Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. Вітаю вас у новому відео. Сьогодні буде таке працьовите відео, що буду сьогодні робити, тому що вчора була на базарі і прикупилася. Буду робити заготовочки на зиму. І вирішила поділитися із вами, можливо, комусь буде цікаво. Придбала таку капусту, таких 8 головок. На городі в нас практично не виросла. 250 гривень, по 8 гривень за кілограм заплатила і й буду мати. Приступила я вже до перцю. Тихенько говорю, бо діти сплять, Діночка трошки захворіла. Вночі погано себе чувствувала, то позасинали. І дивіться, на дно баночки чесничок і морква кружечками. І ось такими невеличкими шматочками нарізаю перчик. І ось рецепт. Він дуже смачний, я його вже декілька років також закриваю. Коли є перець, перець дуже гарний, м'ясистий купила по 35 гривень за кілограм. Гарний такий. Я вже заховала на фарширування, таке невеличке вибрала, повирізала і в морозилку. І зараз таких пару баночок зроблю. І ще буду робити капусту. Туди йде капуста, морква, перець, цибуля. І такий салат з капусти мікс, що в холодильнику тримати. Теж дуже смачний. Тому, кому цікаво, рецепт напишу в описі під відео. Хто любить перчик, спробуйте так законсервувати. Дуже, хто пробував в мене, то всім подобається. Ну, звичайно, хто любить перець. Приступила я вже до салату. 5 кг капусти, кілограм моркви, кілограм перцю і кілограм цибулі. Подивіться, яка гарна капуста. Соковита. Це середній сорт. І дуже величезна. Більше як 5 кг одна головка. А я її купила 6 штук. Ще заквашу штук, ну скільки, 2, ну 3 максимум на нашу сім'ю. І хотіла запитати вас, можливо, у вас є в когось рецепт, десь я бачила, оце так шаткують капусту в баночки, її якось консервують і зразу достаєш, і на пиріжки готова капуста. Можливо, хтось так робить, є перевірений рецепт, будь ласка, напишіть. У мене ще капуста буде, то я думаю, зроблю й собі так. Люблю з капусточкою пиріжки, а тут так зручно дістав і готово. Тому буду дуже вдячна. Все, цей салат готовий. Перемішую, пускає сік. І в баночки. Просто під капронову кришку і в холодильник. Навіть, я думаю, і в погріб можна. Смачненький.
Да, слабенька. Захворіла наша дівчинка, да? Якийсь вірус ходить. Рвота була вночі. А вже краще є, да? Маленькі дітки, хворі такі ви. Дітки маленькі. А старша наша дівчина пише математику. Щось на відео камера михтить. Молодець. Угу. Ну що, у нас уже вечір. Салат готовий. Перчик законсервований. Все добре. І покажу вам, вчора ще ми випікали рогалички. Приходила вчора ще помічничка до мене із церкви. І ми разом з нею напекли це з маком. Такі рогалички і напекли пальчиків із повидлом. А це ось такі, колись на них казали циганки. Просто без начиночки, какао і пудру вмочені. Це ми напекли, в нашій церкві буде свято, День подяки. І ми виділяємо такий день в церкві, коли будемо дякувати Богу за врожай, за благословіння всі, які маємо. І буде святковий обід в нашій церкві. Також ще я спекла бисквіти, буду пекти тортик. Обід буде для всіх, хто прийде до нас на богослужіння, разом подякувати Богу за врожай. Тому, хто дивиться наші відео з нашого села або поблизу, запрошуємо, будемо раді всіх бачити. Разом подякуємо Богу за врожай. Ну все, буду я закінчувати своє відео. Справилася, роботу заплановано зробила. Єдине, що повидло не вспіла я ще зварити, але зроблю. Яблука не пропадуть, нічого з ними не станеться. Дуже коротеньке таке відео, але показала, що в нас, як нас, де ми, щоб не пропадали, щоб ви нас не губили. І буду йти відпочивати. Тому дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі у нових відео. Пока-пока!